Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочу підняти трошки нестандартну тему, нестандартну логіку і сподіваюся, що ми зможемо з вами добре, правильно тут пороздумувати. Дивіться, ми з вами хорошо знаємо історію з Нового Заповіту, там, де до Христа прийшла жінка, яка попросила крохи со стола. Да? Ми знаємо, що навіть вона каже, пси їдять, да, крохи. І тоді Господь дав їй те, що треба, і навіть більше. І зазвичай ми з вами, ну, в більшості людей, особливо якщо ти не деверевець, ти не розумієш цього поняття, і тебе так трошки так, знаєте, я пам'ятаю себе так, ну що це, как би, ну я ж не собака, как би, що значить я крохи маю їсти? Я хочу все від Господа отримати, ну, чому це крохи, да? А потім, коли ти починаєш роздумувати глибше над цією темою, ти розумієш, що віруючи того часу, і те, що зараз оцерковлене, скажімо так, це слово, люди роблять. Ми присваюємо Бога собі. Ми ніби евангелізуємо, ну ніби робимо добрі справи, але Бог наш. Він мене більше любить. Ти хто? Ну, как би, ну що ж ти тільки покаявся? Пс. А я давно в Бозі, Бог мене більше любить, Бог мене більше цінить. З якого дива ми так думаємо, как би, да? Є питання. Але, знаєте, з часом, взагалі, якщо дивитись в історію, да, назад трошечки, ти розумієш, звідки виникає потім таке поняття, знаєте, от як ми чуємо зараз, особливо зараз, всі гроші належать багатим людям. Світ скопіював те, що роблять віруючі відносно Бога. Чому я так говорю? Тому що гроші – це сучасний Бог, ідол, да, для багатьох. В принципі, хочемо, не хочемо, визнаємо, не визнаємо, але завдяки грошам ми купляємо їжу, одяг, хата. Да? Ми якось, нема бартера, як це було раніше. Сьогодні це гроші, і за гроші ми робимо все необхідне для нашого життя, наших родин і так далі. І ми, як вірші, розуміємо, що всі гроші від Бога, але як ми до них ставимось? Як ми ставимось до Бога? Ми точно впевнені, що всі гроші, все багатство, весь успіх, все майно, воно точно від Бога. Так, цікаво виходить, да? Я хочу насправді прослідити таку ноточку маленьку, да? Те, що ми з вами присваюємо, нас копіюють інші люди. Якщо тобі можна це, тоді окей, це буде моїм. Я присвою тоді цю тему. І насправді треба бути обережними з цими речами, тому що Господь є творець всього. І треба розуміти такі маленькі цінності. Тому давайте молитися про те, щоб ми здатні були з вами не присваювати те, що належить Богу. Вся слава Йому. Всі справи, все-все для Нього. Боже, я дякую Тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за таку логіку, яку ти показуєш. Вона дійсно трошечки нестандартна, трошечки нам може бути незрозумілою, але вона дуже пов'язана між собою. Допоможи, щоб те, що ми маємо, це було з вдячністю, глибоким розумінням, що все це твоє. І я дякую тобі за те, що ти даєш таку можливість сьогодні про це говорити. Дякую за кожного, хто слушає. Дякую за кожного, хто молиться, хто б де не жив. Господи, я так тобі вдячна за ці технології, які ми маємо. Це неймовірна штука, коли ми можемо об'єднуватись і таким чином теж бути в єдинстві, як сказано в Єфесянам, в єдинстві Духа, в одній вірі в тебе, в живого, справжнього Бога. Я дуже хочу, щиро хочу, щоб ми, віруючі, нічого не присваювали собі, щоб ми несли правильну цінність Твого творіння, Твоїх справ. І ти вже, в принципі, нам дав всі ці інструменти, але ми ними не користуємось, тому що в нас грає плоть. Вибач нас за це, будь ласка. І прослався в сьогоднішньому дні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!